У приміщенні Нововолинської міської ради відбулася звітно-виборча конференція Спілки шахтарів-інвалідів праці Волині за участю її членів, першого заступника міського голови та представників обласного фонду соціального страхування. Заслухали звіт про роботу громадської організації і активно обговорили наболілі негаразди. Питання порядку денного звітних зборів передбачали обрання голови спілки шахтарів-інвалідів та розгляд існуючих проблем. Упродовж останніх трьох років цю організацію очолює Олексій Ласкевич, який невтомно трудиться на благо людей. Перед початком роботи хвилиною мовчання вшанували пам'ять Героїв Небесної Сотні, загиблих учасників АТО та шахтарів. Також створили лічильну комісію у кількості трьох осіб. Члени громадської організації беруть активну участь у життєдіяльності міста, підтримували гірників на акціях у Києві, є одноразовими призерами спортивних змагань та ініціаторами Всеукраїнського з'їзду шахтарів-інвалідів у Нововолинську, який пройшов на дуже високому рівні.
В жовтні п'ятнадцятого року в нашому місті були проведені заходи за участю членів Ради України. Це за скільки спілка існує, перші були такі е, тут рада, де, де були присутні люди е, з Донецької області, Луганської, Дніпровської, Черкаської, Львівської, Волинської. Було, вибачте, присутніх, не вважаємо Волинських, дев'ятнадцять е, інвалідів з усієї України. Були ми в лісовій пісні, де вісімнадцятого квітня буде тендер на лісову пісню, документів подані. Будемо їхати на цю пісню, що нам вірити, щоб ми не їздили десь там на курорти, у нас є свій дуже хороший курорт.
Заслухали звіт голови ревізійної комісії Петра Оліферовича щодо фінансової перевірки. Кошти організація витрачала на оплату оренди приміщення, комунальних послуг та відрядження. Доповідь затвердили одноголосно. Керівники спілки тісно співпрацюють з міською владою, яка допомагає організації і фінансово, і у вирішенні існуючих проблем.
Того часу, коли головою вашої організації став Ласкевич Олексій Андрійович, то е, ваша організація якби нове життя отримала, вдихнулася, тому що дійсно і його активна позиція, і позиція багатьох активістів вашої організації, таких як Тарасенка Віктора Івановича, Нечая, Макарука і багатьох інших, кого, вибачайте, кого не назвав по прізвищах, але дійсно вони відстоюють інтереси вашої організації і не тільки інтереси вашої організації.
Одним із питань, яке цікавить усіх, є реформування пенсійного фонду. Його центр планується утворити в Іваничах. Проти такої реорганізації і міська влада, і нововолинці.
Оскільки мало того, що керівництво перейде в Іваничі, так крім того, що і податки, які сплачуються з пенсій, і також податки на доходи фізичних осіб, які працівники пенсійного фонду платять, також підуть в Іваничі, а це сума не менше як один мільйон гривень. То ми, звичайно, що не можемо ніяким чином з цим миритися, і ці запевнення голови правління фонду області Філіпчука, який каже, що все буде добре, то нас не дуже, чесно кажучи, тішить. І ми все ж таки не зупинимося на тому, що Правління було перенесено в Іваничі.
Скандально відомий у Нововолинську підозрюваний у сепаратизмі Олег Філінюк намагався взяти слово під час засідання. Та учасники зборів проголосували проти і в категоричній формі сказали покинути зал.
Право зараз виступ. Після тих всіх, тільки до міського голови, то до заступника, щоб ніяких там популістів своїх
Ні, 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 ні. До заступника піде в кабінет до заступника.
Можливо, можливо, це правильно.
Свободний.
Так, почекайте.
Хай піднімає. Все, свободний.
Все, збори рішили. Конференція вирішила не давати вам слово, ви розумієте? Вибачте, от правильно каже. Правильно каже депутат, то підете до нього в кабінет. Пішли, ми ведемо далі збори. Конференцію.
Під час зустрічі присутні мали можливість задати свої запитання. Переважно вони стосувалися безоплатного медичного обслуговування та відновлення гірничих пільг. Нагадаємо, закон щодо їх надання тимчасово призупинений. Присутні хочуть написати звернення до Верховної Ради. Також звучало прохання до Андрія Сторонського допомогти з ремонтом у новому орендованому офісі організації. Виникли питання до заступника начальника обласного фонду соціального страхування щодо перерахунку виплат та організації санаторно-курортного лікування, на які відповіді чиновник не дав через відсутність відповідних законопроектів, та запропонував шахтарям-інвалідам самим звернутися до Кабінету міністрів з відповідним запитом. У результаті зустрічі головою спілки шахтарів-інвалідів праці Волині обрали Олексія Ласкевича.